Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде доволі незвичне відео, у якому я покажу два дуже корисні сервіси для любого криптана, які обов'язково допоможуть вам у вашій роботі. Про перший із них, я думаю, багато хто із вас уже щось чув, а от другий — це доволі новий сервіс, про який насправді мало хто знає. І я скажу вам по секрету, що якщо ви будете ним користуватися, то у вас є шанс отримати airdrop від цього проекту. Тому дивіться відео до кінця, а ми переходимо до розбору першого сервісу. І так, перший сайт у нас DeBank. Ось так виглядає його головне меню. Для того, щоб у вас відкрилося схоже меню, вам спочатку потрібно, як і на будь-якому децентралізованому сервісі, підключити свій гаманець, надати до нього доступ, і після цього у вас відкриється портфоліо із усіма вашими активами в одному місці. Ось як бачите, я підключив один із своїх гаманців і хочу відразу сказати чесно, справді, наскільки корисний даний сайт і які переваги надає портфоліо DeBank в порівнянні з тим же самим обичним гаманцем MetaMask і так далі. Перш за все, це те, що якщо ми відкриємо наш MetaMask, то у нас взагалі немає такої вкладки, як загальний баланс. У нас тільки є багато мереж, і в кожній мережі лежить якась кількість активів. А для того, щоб порахувати загальну кількість, то нам потрібно або виписувати усі баланси із кожної мережі і потім додавати, що є безумовно дуже незручно, або ж користуватися якимись іншими сервісами ведення портфелю, але в такому разі ми не будемо знати, в якій мережі у нас знаходиться той чи інший актив, які DeFi протоколи ми використовуємо, де наші активи, можливо, застейкані. Якраз таки з всіма цими проблемами нам допомагає справлятися DeBank. Давайте пройдемося по основних його функціях для того, щоб ви самі могли зрозуміти, наскільки цей інструмент дійсно може бути корисним. Зверху ми можемо обрати необхідну нам мову. Радує те, що тут є навіть українська. Також є мобільний додаток, який ми можемо завантажити, і так само відслідковувати ваші активи зручно з телефону. Ось тут справа зразу показується дохідність по усьому портфелю. Нижче ми бачимо різні вкладки, такі як портфель, ен еф ті, транзакції, бейджі. Ось знизу ви бачите, скільки активів у вас лежить в кожній мережі, з якою ви взаємодіяли. І це насправді дуже, дуже зручна функція, тому що, можливо, можуть бути якісь активи, про які ви взагалі забулися вже. І для того, щоб їх знайти, вам потрібно пере-, перебирати усі мережі в вашому MetaMask. Трохи нижче ви бачите усі DeFi протоколи, з якими ви взаємодіяли, що насправді також є дуже зручно, тому що, можливо, ви забули, що надавали десь активи у стейкінг, фармінг і так далі. Плюс тут ви можете з одного місця відстежувати одразу всі площадки, подивитися, наскільки змінився ваш баланс. Також у нас є посилання, ми можемо одразу перейти на даний сайт.
Ось нас зразу перекидає на офіційну сторінку. Ось тут так само підключаємо гаманець і можемо вже працювати із даним сервісом. Давайте повернемося на DeBank. Плюс тут є окрема вкладка ен еф ті. Це також великий плюс, тому що в самому MetaMask відображення ен еф ті працює дійсно погано. А ось тут ми можемо в зручному форматі побачити всі наші ен еф ті. Плюс у нас пишеться вартість даної ен еф ті, максимальна ціна, середня ціна. Зверху у нас відображаються м-, мережі, в яких у нас, е, зберігається кожна з ен еф ті. У вкладці транзакцій ви можете подивитися історію ваших транзакцій. Давайте поки що повернемося в портфель, прогорнемо трошки нижче, і ось тут ми вже бачимо детальну інформацію по кожному активу, ціна, кількість, баланс. Ще одна дуже корисна функція. Ось я закинув трошки ефіру в такий проект, як ZeroLend. Ось у мене відображається сума застейканих монет. Я закидав на сто доларів, але зараз ефір, бачу, трішки просів. І що мені тут дуже подобається, те, що знизу одразу пишуться винагороди. М, Даного пункту я навіть не бачив на самій площадці ZeroLend, щоб там писалися поінти. А ось тут, е, я одразу можу бачити, скільки поінтів я заробив за, е, кількість, е, застейканих монет. Також потім, я так розумію, що, що тут буде писатися ціна за дані поінти. Ну і далі у нас так само є інформація по кожному з протоколів. Але варто сказати, що DeBank — це не тільки портфоліо, це можна так, е, навіть сказати, як, е, соціальна мережа для криптонів. Ось у лівій частині сайту у нас, е, є біч-, бічна панель, де у нас є інші вкладки, такі як ось Hi, наприклад, перейдемо, да? Ось тут у нас є меню, нам кажуть, що ми можемо обмінюватися повід-, повідомленнями, ну, щось наподобі звичайного месенджера. Просто тут аудиторія людей, які займаються криптовалютою. Давайте перейдемо в потік, натиснемо гаряче, і ось це у нас, так сказати, стрічка новин, щось, е, наподобі Твіттера, да? Тут люди публікують якісь пости, діляться якимись іде-, ідеями. Дійсно доволі корисно іноді тут посидіти, можна знайти щось цікаве, як я вже сказав, щось наподобі Твіттера. Також у нас є вкладка слідкування, тут ми можемо стежити за будь-яким користувачем. Також одна дуже важлива функція — це те, що ми можемо стежити за портфелем інших людей, так само як, е, стежити за своїм портфелем, бачити усі активи, бачити усі підключені DeFi площадки. Так само ми можемо стежити і за портфоліо інших користувачів.
Ось при переході на профіль ми спочатку бачимо стрічку дописів, а ось тут у нас є вкладка портфоліо. І ось тут ми також можемо побачити усі активи. Це насправді дуже крута функція, тому що на цьому сайті ми можемо знайти профіль буквально будь-кого. І якщо ви маєте адрес, якщо ви маєте публічний адрес гаманця людини, за якою хотіли б стежити, то, то тоді ви можете навіть відстежувати всі його транзакції. Ось у нас спеціальна вкладка, ви можете дивитися, що ця людина купувала, що продавала, і тим самим відстежувати її дії, і, можливо, навіть повторити за нею. Далі у нас тут є ще вкладочка «Група». Тут ви можете доєднуватися до різних груп, спілкуватися з однодумцями, обмінюватися ідеями. Ну, також доволі прикольно, як бачите, DeBank – це взагалі така окрема екосистема, в якій ви можете і спілкуватися, і вести свій портфель, і читати новини. Багато людей приділяють багато часу своєму аккаунту в DeBank, прокачують його, тому що чим більше у вас прокачаніший аккаунт, то ви можете навіть на цьому заробляти, там пишучи різні пости, проявляючи взаємодію. Тому, якщо вам це цікаво, ви можете подивитися, розібратися. У вкладці «Активні групи» у нас є запропоновані нам групи, кількість учасників. Ми можемо перейти, там, подивитися, вступити. Остання вкладка, яка у нас тут є, це вкладка «Більше». Щось цікавого, тут у нас є рейтинг учасників. Це насправді дуже прикольний розділ, тому що тут ми можемо знайти реально справжніх китів на ринку, в яких мільйони доларів. Ось ми бачимо е, чиста вартість, це баланс всіх активів даного е, учасника. Ми можемо також перейти до нього на аккаунт і подивитися, які активи він тримає, в яких протоколах він ці активи тримає, які останні транзакції він робив. Це насправді дійсно дуже корисно. Я сподіваюся, ви це розумієте, тому що ми можемо реально провести аналітику і з'ясувати, які активи тримають інші учасники ринку. Ось ви можете розгорнути, подивитися всі мережі. Тут у нас DeFi площадки, які ви можете окремо потім дослідити, подивитися, що це за площадка, і, можливо, знайдете для себе декілька цікавих ідей. Тут у нас, як і в будь-якій соціальній мережі, є кількість підписників, а от це досить цікавий показник T V F. Це у нас загальна вартість всіх активів підписників, які стежать за даним е, аккаунтом.
Давайте повернемося на крок назад, побачимо, що в нас тут ще є. Тут ми можемо стежити за проектами, да? Ось, наприклад, ось цей проект, я знаю. Угу. Тут так же само, бачите, ми можемо дивитися і слідкувати за новинами. Ну, дійсно, щось наподобі Твіттера. Далі, що у нас тут ще є? Тут ми можемо заробляти в веб три значки, так, так сказати, такі бейджі. Ну і, мабуть, остання вкладка на цьому сайті, яку ми розглянемо, це вкладка ен еф ті. Це, так сказати, бібліотека усіх ен еф ті. Ось ми можемо обирати ен еф ті за мережами, бачити кількість власників, середня ціна ен еф ті і обсяг за двадцять чотири години. Давайте відкриємо якусь ен еф ті. Можемо побачити власників колекції, знову ж таки перейти на їхній профіль, подивитися інформацію. Ось у нас вказана мінімальна ціна, мережа, в якій вона торгується. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що тут дійсно є, є що подивитися, є що проаналізувати, ізучити. Раджу вам перейти, хоча б підключити ваш гаманець, подивитися, наскільки це зручно, наскільки, наскільки легко можна відстежувати ваше портфоліо, усі е, сайти, з якими ви взаємодієте. А тепер, я думаю, можна переходити до другого нашого сайту, про який я казав на початку відео. Ось так виглядає його головна сторінка. Тут ми також само підключаємо наш гаманець, і перед нами відкривається ось таке от круте меню. Чесно кажучи, по дизайну і по зручності е, цей сайт мені подобається навіть більше, ніж MetaMask, тому що ось у нас тут зразу є діаграма, у нас тут є така класна е, статистика, скільки грошей у нас в DeFi, скільки у нас е, в криптомонетах, скільки у нас в ен еф ті. Також статистика портфелю можна обрати за день, за тиждень, за, за місяць і так далі. Справа у нас окремо показується найбільша наша позиція, найприбутковіша наша позиція. Тут також є окрема вкладка із новинами. Що мені тут дуже подобається, це розділ із ен еф ті, який тут зроблений реально дуже класно. Ось подивіться, прямо у вигляді такої галереї ми можемо ось так гортати наші ен еф ті. Давайте розкриємо цей розділ. Тут у нас також пишеться мережа, в якій знаходиться кожна ен еф ті. Ну, от ось цей розділ тут зроблений дійсно дуже класно, і я не знаю навіть, де зручніше можна ось так подивитися всі ваші ен еф ті. Навіть тому самому DeBank там зроблено не настільки класно. Давайте вернемося назад.
Ось топ п'ять позицій по розміру. Так, друзі, про що я ще хотів сказати. На початку відео я казав, що за, за користування даним сервісом ми маємо шанси отримати airdrop. І це дійсно так, тому що це новий проект, плюс це проект від Solana. А Solana дійсно останнім часом на максимальному хайпі, і ми всі добре знаємо, що вона може роздавати хороші дропи. Тут у нас також є система поінтів, за які, можливо, якраз таки й будуть роздавати airdропи. Ось якщо натиснути на вкладку поінти, то ви можете побачити вашу кількість поінтів, ви можете побачити завдання, які ви можете ще виконати для того, щоб заробити більше поінтів і так далі. Якщо ви хочете проявити якусь мінімальну активність, перше, що вам потрібно зробити, це підключити ваші гаманці, відкриваєте палець, натискаєте New Wallet, конектите свій гаманець, потім вам потрібно підтвердити його, у вас тут з'явиться галочка і вам нарахують певну кількість поінтів. Дуже зручна особливість те, що ми одразу можемо під, підключати декілька гаманців, переключатися між ними. Ось у мене і ві ем гаманець ефіровський. Тут в дуже зручному форматі пишеться кількість активів, загальна вартість. Ось так просто ми можемо перемикатися між гаманцями. Якщо ви хочете проявити трошки більше активності на даній платформі, то я би радив перейти у вкладку Swap, зробити тут хоча б один свап, за що також нараховуються поінти, там інші якісь бали. Також у нас є тут вкладка Learn, можете перейти, покляпати. Дійсно прикольний сайт, він мені сподобався навіть в плані користування. Спочатку я почав в ньому розбиратися для того, щоб претендувати на можливий airdrop, але в процесі користування я дійсно зрозумів, що це дуже корисний сервіс, дуже зручний. Дійсно мені сподобалось ось особливо розділ із ен еф ті-шками. Тому я виділив даний сайт як ще один корисний інструмент в моїй роботі. Все, друзі, на цьому прощаюся. Сподіваюся, був сьогодні корисним. Якщо було цікаво та інформативно, з вас лайк та підписка. Переходьте на дані платформи, посилання оставлю в описі під відео, зробіть власний аналіз і нехай щастить!